Серіал проект «Як накачатись». Вітаю вас в новому відео. В сьогоднішньому тренуванні покажу, як накачати грудні м'язи тренуванням своєю масою тіла на брусах. Потрібно робити п'ять підходів. В першому тренуванні покажу два по максимальній кількості разів. Перший підхід потрібно зробити максимальний. І після цього, неважливо, яке це буде число чи цифра, потрібно спригнути з брусів, відпочити декілька секунд, до тридцяти секунд максимальний віддих повинен бути, і після цього вже треба запригувати на бруси і робити другий підхід. Після другого підходу також відпочивайте до тридцяти секунд і робіть третій підхід. Так, потрібно зробити всі п'ять підходів. Суть цього тренування в тому, щоб розвивати витривалість і якраз таким чином, що після першого підходу на максимум м'язи забиваються. В принципі, можливо зробити максимальний підхід і відчути залишок сил. Для цього якраз буде потрібне друге тренування, але в першому тренуванні після першого підходу потрібно відпочити для того, щоб м'язи охолонули трішки, так як коли робиться максимальний підхід, м'язи дуже швидко нагріваються, пампляться і є відчуття того, що вже важко зробити віджимання далі. Але паралельно цьому з'являється ще одне відчуття, що сила ще є, витривалості вистачає і можна зробити ще якісь віджимання. Так от, це тренування якраз добиває повністю всі м'язи, які по-любому після таких підходів розриваються та розвиваються. І через це в цьому тренуванні можна краще, ніж будь-яких інших, ставити свою витривалість на вищий рівень і розвивати не тільки витривалість, а ще й силу та прокачувати м'язи. Це універсальне тренування, яке буде робити абсолютно все. Само собою, що більше в якійсь мірі тут витривалість розвивається, але і сила, і прокачка м'язів по-любому нікому лишніми не будуть від такого тренування. Так як це сама класична вправа, це саме просте, звичайне і водночас складне, що можна робити на брусах своєю вагою тіла, то думаю, що у всіх вийде зробити спробу цього тренування, так як тут немає конкретно якоїсь кількості разів, яку треба робити, а у кожного є своя максималочка, і тому робіть підходи на максимум, п'ять підходів з віддихом до тридцяти секунд, і на цьому, в принципі, тренування ваше буде завершено. Все настільки просто. Нічого лишнього немає, техніка виконання має бути максимально ідеальна, наскільки це вас має влаштовувати. Що будете робити криві віджимання чи неповні, це якби є ваша совість і то, як ви хочете прогресувати. Тобто від того, як ви будете наскільки робити якісні віджимання, буде залежати ваш результат. Тому рекомендую вам робити максимально якісно, але як уже буде у вас виходити. А друге тренування, це зараз уже розказую. Після того, як прорекламую свої програми тренувань. Купляйте їх на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Це програми тренувань своєю масою тіла, які продаються більше п'яти років на моєму сайті. І кожна програма тренувань для того створена, щоб розвивати витривалість, силу та прокачувати м'язи. Деталі на сайті, ціна тисяча доларів, але зі знижками можна купити ті ж самі програми тренувань навіть за сто доларів або за п'ятсот. Деталі, ще раз нагадую, на сайті, на купони на знижку і інші всі якісь інформативні додаткові відео щодо програм тренувань є на сайті. А друге тренування, само собою, звичайно ж, робиться так само, тільки з однією відмінністю. Це сто віджимань потрібно зробити за один підхід, не спригуючи з брусів. І якраз, щоб зробити це вже тренування, потрібна програма тренувань для когось. Потрібно комусь більше тренуватись своєю вагою тіла на брусах, тренуючись. Комусь треба робити різноманітні тренування для розвитку сили та витривалості. Комусь треба підкачати м'язи для того, щоб взагалі мати змогу робити деякі тренування. І всі ці Деталі потрібно вміти для того, щоб зробити це тренування. А для цього завжди підійде ідеально будь-яка з моїх програм тренувань, які ви можете купити на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком, або тренуватись самі і доходити до таких результатів, щоб ви могли зробити сто віджимань на брусах. Тобто з моїми програмами тренувань навіть з самого нуля ви зможете рано чи пізно дійти до сотні віджимань в тому розумінні, що вам вистачить сил, витривалості та ви достатньо прокачаєте м'язи для того, щоб виконати це тренування. І якраз ну, хто вже тренується за моїми програмами тренувань чи буде ще тренуватись, то вам простіше буде це зробити. А хто ні, у кого є певна база, двадцять-тридцять віджимань на брусах за один підхід, ви не зможете це зробити. Вам потрібно буде робити як мінімум шістдесят віджимань на брусах за один підхід, щоб почати це тренування пробувати робити. А краще всього сімдесят. Якщо зробите сімдесят віджимань на брусах за один підхід, то тоді ви зможете спробувати успішно виконати це тренування. Для цього тренування треба зробити наступне. двадцять, тридцять, а краще всього сорок п'ятдесят віджимань потрібно зробити за один підхід і не спригувати з брусів. Це означає, що треба робити підхід до того відчуття, коли уже ви зупинитесь під час віджимань. І перший такий підхід нон-стоповий, не спригуючи з брусів, треба робити от до цього відчуття. Тобто віджимаєтесь, для прикладу, сорок п'ять разів нон-стопом, після цього ви зупиняєтесь і у верхній точці, не спригуючи, чекаєте, коли відновляться сили. Буквально секунду-дві, до трьох секунд потрібно чекати, бо по-іншому воно вже буде не такий підхід. Тобто максимально заточуйте свій розум до того, щоб чекати не більше трьох секунд. І після цього робити потрібно по одному віджиманню. Для прикладу, ви зробили сорок п'ять тих самих віджимань і робите по одному віджиманню після першої зупинки. Так ви зможете відпочити від того, що ви задихались після цих сорока п'яти віджимань, і ваша витривалість так почне включатись, активуватись, і ви вже будете більше робити не так для того, щоб витрачати сили під час самого тренування, а вже більше витривалість включається, і тоді рівномірно розподіляються витрати сил, витривалості та прокачуються м'язи ще й при цьому, тому що під напруженістю відбуваються дуже хороші прогресивні зміни для прокачки м'язів. І в такому випадку ви повністю зможете зробити всіх сто віджимань, але якщо у вас є певна база, для цього купляйте програми тренувань, щоб підкачати базу і робити різноманітні тренування, або качайтесь самі, але ви маєте робити десь шістдесят п'ять сімдесят віджимань на брусах, щоб зробити це тренування, спробувати. Всім щасти! Пока!